Я звичайний студент. Займаюся спортом, <laughs> інколи навіть читаю книжки. Працюю у вільний час. Кому ж зараз не потрібні гроші? Одного разу знайомі запросили мене на I Y F World Camp. Я не знав, що це таке, але це мене зацікавило. Коли я прийшов, мені дали футболку, і тут все почалося. Незабутні враження, багато спілкування. Відтепер в мене є друзі з усього світу. Танці були дивовижними, особливо африканці. А музика хора Грасіас я ніколи не чув подібного. Безліч фото моїх найкращих спогадів. А ще був марафон. Насправді, це було не так легко, як я гадав, але я зробив це. Також зустрів видатних людей. Коли вони розповідали про своє життя, мені здалося, що ми старі друзі. Вони навіть відкривали Біблію. І мені сподобалось. Я ніколи не був в інших країнах. Не був волонтером. Гадав, що це не для мене. Ніколи не був відкритим до інших людей, бо думав, що ніхто мене не слухає. Але тільки зараз я зрозумів, що таке жити заради інших. Моє життя змінилось лише за п'ять днів. А твоє?